Процес заточування шеф-ножа від компанії Xinzuo з сайту Aliexpress на професійному станку для заточування ножів від компанії Kosim, виробництво Україна, за допомогою професійного комплекту точильних каменів від PDTools Superabrasive, це полтавські ельбори на мідно-олов'яній зв'язці. Всім миру, добра і любові! Сьогодні повинно бути досить цікаве відео, оскільки я вирішив переточити ось цей ніж від компанії Xinzuo на тридцять градусів перед тестом. Тобто я всі ножі свої тестую і перед тестом переточую всіх однаково під тридцять градусів, тобто по п'ятнадцять градусів на сторону, і цей ніж не виключення. Ніж з бюджетної лінійки ножів Xinzuo, сталь вказана на лезі. Посилання на цей ніж я залишу в описанні до цього відео. А також я буду використовувати свій професійний станок для заточування інструментів. Тобто за допомогою цього станку можна точити як ножі, так і ножниці. І в мене є відповідні перехідники, і я вже заточував і ножі, і ножниці, і він справляється з ним, з цим всім ідеально. Тобто станок досить хороший. І всіх бажаючих придбати собі такий станок є можливість отримати знижку від мого каналу по промокоду BuyBest. Просто вказуємо промокод при оформленні замовлення в даному магазині або на сайті. Його треба сказати продавцю, оскільки промокод не вписується, а вказується або при оформленні в коментарях до замовлення, прописуємо промокод BuyBest, або в розмові з продавцем вказуємо, що у вас є промокод від каналу BuyBest і ви отримуєте знижку в п'ять відсотків. Але цей магазин або цей сайт, на ньому представлено досить велика кількість різних інструментів і аксесуарів для заточування ножів, тому знижка буде різною, якщо ви там, наприклад, побажаєте придбати якийсь другий товар від іншого виробника, який просто продається в даному магазині, тобто не виробництво Kosim. Тому просто вкажіть промокод і вам порахують знижку і вкажуть, яка буде знижка по даному промокоду. Також у всіх глядачів мого каналу є можливість отримати знижку від компанії PDTools. Для цього також вказуємо або промовляємо промокод BuyBest в розмові з продавцем, і вам нарахують знижку на товари від компанії PDTools. Можна замовити як ельбори, так і алмази на різних зв'язках, тобто досить великий там асортимент. Посилання залишу всі в описанні під цим відео. Також при заточуванні цього ножа я буду використовувати масло від Kosim. Раніше я користувався ось цим маслом, а тепер мені запропонували масло екстра. Екстра, воно повинно бути швидшим. В будь-якому випадку я попробую і те, і інше, і в якомусь з відео розкажу вам про різницю і чи відчувається вона, оскільки я Вже досить давно не заточував, тому зараз я заточу цим екстра новим маслом, а пізніше знову відтворю спогади про це масло і зроблю якісь висновки. Зараз ви побачите сам процес заточування ножа. Якщо в процесі заточування ножа у вас виникнуть якісь запитання, просто зупиніть відео на паузу і залиште ваше запитання в коментарях до цього відео. А також в кінці самого заточування, якщо будуть якісь нюанси чи якісь там у мене спостереження, або просто я побажаю зробити висновок, а я його побажаю зробити, я вам розкажу це вже після самої, самого заточування даного ножа. А також продемонструю вам результат цього заточування. Хочу сказати, що цим ножем я користувався не багато, я даже навіть не пам'ятаю, скільки це було часу там, або скільки нарізів і так далі. Тому він ще досить гострий. Тому в даному відео я його трішки затоплю при вас, щоб ви помітили, що ніж не ріже, і ми будемо працювати вже з тупим ножем, щоб ви побачили результат там до заточування і після заточування ножа. На цьому все. Дивимось заточку даного ножа, а далі чекаємо висновків і результатів самого заточування.
І так, закінчив я процес заточування ножа від компанії Xinzuo. І які висновки я для себе зробив в результаті цього заточування, що я можу додати, що вам розказати. По-перше, хочу сказати, що результатом заточування даного ножа я повністю задоволений, як ви могли вже побачити, ніж неймовірно гострий. Я вам ще раз зараз це продемонструю. Но для початку хочу сказати, що точилка для заточування ножів або станок для заточування ножів від компанії Kosim являється професійним станком, і він мене повністю влаштовує. Так як завжди, в даному заточуванні він проявив себе дуже добре, проблем у мене ніяких не було, і я отримував задоволення від цього процесу заточування. Станок дуже і дуже хороший. Якщо ви являєтесь власником такого станка, напишіть, будь ласка, ваш відгук, щоб глядачі цього відео могли почути не лише мій відгук, але й інші відгуки про цей станок. Що стосується ельборів, полтавських ельборів на мідно-олов'яній зв'язці від PDTools Super Abrasive. Вони також себе, як завжди, зарекомендували дуже добре, вони досить швидкі, досить м'які, і процес проходить не тільки швидко, але й приємно. І звук приємний роботи каменю по сталі, і така тактильно відчувається, ну, досить приємне ковзання каменя по лезу. Тобто реально, хто отримує задоволення від заточування, хто розуміє, про що я кажу, це камені, які, ну, дуже хотілося, щоб у вас була а, така можливість покористуватися і спробувати відчути те, що відчуваю я, коли заточую ножі, от саме ельборами полтавськими на мідно-олов'яній зв'язці. Що стосується комплекту заточування і послідовності. Перші два камені, як ви помітили, я використовував без змазування. Чому так? Я зараз вам це розповім, а ви вже напишіть в коментарях, є в цьому логіка чи ні, на вашу думку. Перші два камені, вони е, досить крупні і е, стружка досить крупна, вона важка, вона опадає на стіл, тобто вона збирається вся ось тут. Тому, е, коли ви користуєтесь каменями на суху, вона не збирається на камені, вона не наліпає на лезі, мета, на лезі ножа, осипається, і ви не пошкодите так спуски ножа, ось цю частину ножа. Деякі майстри просто закривають цю частину ножа скотчем і залишають лише підвід, щоб не спортити ніж, щоб його не поцарапати. Я ж звернув увагу, що коли заточуєш ніж алмазами або ельборами, в даному випадку на суху, стружка вона не прилипає до леза, і коли ви її стираєте, коли вона налипає, ви стираєте її, ви, ви її ніби ось цей абразив рухаєте по лезу і залишається царапина. В даному випадку можна використовувати такий міні-пилосос для того, щоб його збирати, або акуратно дуже салфеткою можна стерти.
Ну, оскільки вона осипалася, вона вся ось тут. І царапин на ножі немає. Принаймні, якщо така можливість може бути, вона мінімальна, оскільки я так користуюся на суху вже досить давно. А вже наступні два камені, це десять, чотирнадцять, десять і сім п'ять, я використовував з змазкою ось цією Kosim Extra. Чому? Тому що, по-перше, ця стружка, вона досить дрібна і є глядачі моїх відео і там різні майстри, які кажуть, що ця стружка, вона піднімається вгору і ви дихаєте цією стружкою. Щоб цього не сталося, я вже використовував масло. І що можу сказати по цьому маслу? Зрівняти його з ось цим маслом, яким я користуюсь вже досить давно, ще спочатку з того часу, коли тільки його придбав, разом з каменями Kosim. Тобто, як тільки воно в мене з'явилося, я не знаю, скільки це часу вже пройшло, ну декілька років. Ось скільки я його використав. Тобто, розход цього масла дуже повільний, його вистачає надовго. А користуватися таким маслом, професійним, чи там використовувати якесь інше, я колись, наприклад, використовував оливкове масло, це вже вирішувати вам. В чому перевага даного масла, якщо його розглядати окремо від цього масла, оскільки я порівняти зараз не можу, бо давно не користувався маслом в комплекті з, з ельборами, тому відчуття, ну, важко пригадати. А ось перевага цього масла в даному випадку, або його плюс в, цій, в цьому заточуванні, в тому, що це масло воно досить густе і воно все повністю лишається на вашому камені. Тобто, як я вам продемонстрував після кожного заточування, я демонстрував вам камінь, обертав його, і ви бачили, що все масло, вся стружка, вона лишалася на камені. І лише трішки було на підводах ножа, а на спуски ножа це масло не стікало, тобто воно таке зібране і збирається в одному місці, лишається на вашому, в даному випадку, ельборі. Це досить хороший результат, це досить хороший показник, це, як мені здається, так і має бути, оскільки якщо ви використовуєте або багато масла, або якесь масло дуже рідке, це масло воно стікає по вашому ножу, коли ви його стираєте, ви залишаєте там царапини, і це не досить комфортно, і ніж масло не так легко видалити з ножа, потрібно там якоюсь рідиною його видаляти, а це масло воно ось так збирається на бруску. І я рахую, що це хороший показник, і я задоволений роботою з цим маслом. Ще раз скажу, це не реклама, це не вихваляння цього масла, це просто розглядаю дану конкретну ситуацію. Порівняти з чимось іншим не буду порівнювати, бо не знаю, з чим порівняти, оскільки єдиний варіант порівняти професійне масло з цим професійним маслом, але зараз не пам'ятаю просто. Я знаю, що воно також добре збирається на камені, також проблем в мене, в принципі, з ним не було, але щоб там сказати, що це краще, бо це краще, я так не можу зараз.
Ось такий получився варіант заточування з, за допомогою станка KosiM, ельборів від PDTools, а також масла від KosiM. І результат заточування демонструю. Це у мене газетна бумага, її плотність сорок п'ять грам на метр квадратний. А офісна бумага, до якої там всі звикли, вона йде біла, по-перше, ця сіра. Не знаю, камера передає це чи ні. А по-друге, її плотність буде вісімдесят грам на метр квадратний, тобто вона в два рази плотніша. Це звичайна газетна бумага, яку ви там... Я просто не купую газет, тому користуюся ось такою газетною бумагою. Я купую її вже досить давно. На жаль, в мене не збереглася якби, е, упаковка, щоб я продемонстрував вам на упаковці. Там написано, в мене є ось така упаковка. Цей папір він дешевший, але тут я подивився, тут немає вказано, яка є, скільки грам на метр квадратний, яка плотність цієї бумаги. Просто написано, що папір газетний. Ось така. А раніше була вказана і плотність, тому я хотів би продемонструвати, але шукав, не знайшов того, тієї упаковки. Ну, це газетна бумага, щоб ви розуміли. Дивіться, який результат заточування. Це дуже крутий результат. Ну, в принципі, я стараюсь завжди добиватися такого результату, оскільки цей ніж буде тестуватися. Я буду перевіряти його стійкість ріжучої кромки до затуплення і витривалість цього ножа. Я постійно це роблю. Я там посилання залишу. Я завжди його лишаю там на інший канал, я залишаю ці тести, щоб ви бачили, там рахували, скільки було зрізів, і виявляли для себе кращий ніж для вас, там, наприклад, в вашому ціновому діапазоні. Оскільки це більш бюджетний ніж, є більш дорогі ножі від цього ж виробника, є преміальна лінійка ножів Xinzuo, вона називається Hegen, там ще більш дорогі ножі. І я всі ці ножі ем, тестую, щоб у вас, як у покупця, була можливість порівняти, е, чи є, чи доцільно переплачувати ніж, оскільки можна купити, можливо, більш бюджетний ніж, і він покаже нічим не гірший, або просто в порівнянні з ціною навіть кращий результат. Ви заплатите менше, так, ви його будете заточувати частіше, оскільки він буде втомлюватися, але, можливо, не так часто, як ось співвідношення його ціни і якості. Ось так. Надіюсь, це зрозуміло, оскільки все порівнюється в співвідношенні ціна-якість. Якщо цей ніж буде, наприклад, зрізати, там, служити три тижні, при цьому коштує десять, там, це образно, там, сто гривень, то ніж, який буде зрізати п'ять, але коштувати там, триста гривень, звичайно, купувати недоцільно, тому що цей ніж буде показувати не набагато гірший результат, при цьому коштувати в три рази дешевше. Я думаю, це всім зрозуміло, і я думаю, всі користуються таким поняттям доцільності або ефективності, або там корисності покупки.
Що стосується ось цих елементів, тобто самого інструменту Kosim і PDTools, у вас є можливість отримати знижку. Не забувайте промокод Kos, промокод BuyBest, і ви отримуєте знижку від цих виробників. Просто вкажіть промокод в розмові з продавцем. На цьому все. Якщо будуть якісь додаткові запитання, залишайте їх в коментарях під відео, буду намагатися відповідати. Якщо будуть якісь побажання, там побачити ще якісь види заточування або ще щось, також пишіть це в коментарях під відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.